Дорогі учні, ми розпочинаємо з вами урок читання. Свої друковані зошитки з української мови читання, частина п'ять, розгортаємо на п'ятдесят восьмій сторіночці. Тема нашого уроку – позакласне читання, стародавні міфи. На сторіночці п'ятдесят вісім виконаємо завдання одинадцяте. Прочитаємо інформацію разом із диктором, поступово прискорюючи темп. Обов'язково слідкуємо.
З давніх давен люди прагнули зрозуміти, як виникли земля, небо, вода, хто створив людей, тварин, рослини. Тому й складали міфи, у яких намагалися пояснити різні явища дійсності. Міфи давньої Греції значно вплинули на розвиток культури народів усього світу. Давні греки в міфах пояснювали виникнення Всесвіту – сонця, місяця, планет, зірок і землі з усім, що є на ній. Греки створили міфи, де фантастичне переважало над реальним.
Тож, діти, чи доводилося вам самостійно читати міфи давньої Греції? Якщо це дійсно так, то порекомендуйте, будь ласка, якийсь один із них міф давньої Греції, який вам сподобався найбільше, щоб ми також його прочитали. Наступну вправу ми виконаємо письмово, це вправа фотоапарат. Дивіться дуже уважно і запам'ятовуйте інформацію. Будьте уважними. Відтворіть, будь ласка, з пам'яті побачене. Тож, запишіть, будь ласка, це речення у ваш зошиток. У міфах відображені уявлення наших пращурів про навколишній світ. Користуйтеся паузою та записуйте це речення охайно та каліграфічно у зошиток. Завдання дванадцяте. Ну а далі перевірте свої знання, взявши участь у конкурсі «Знайка». Якщо за одну хвилину ви правильно виконаєте запропоновані завдання, то зможете прочитати слово з обведених літер і обов'язково не забудьте його дописати. Тож, у вас є на всі ці чотири запитання лише одна хвилинка. Приготувалися? Починайте працювати. Час пішов.
А стоп. Цікаво, чи змогли ви впоратися із цим завданням? Яке слово у вас вийшло? Діти, якщо ви були дуже уважними, то слово, яке повинно було вийти з обраних літер, це міфи. Якщо у вас таке ж саме слово, вітаю, ви дуже гарно попрацювали. Переходимо з вами до наступного завдання. Це вправа під номером п'ятнадцять. Будемо працювати як сороки та черепашки. Попрацюємо чистомовку. Читаємо її повільно, як черепашки. Ає, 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 кажуть, людина вільно літає. Ає, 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 коли вірить у себе, щаслива й кохає. Самостійно, будь ласка, тричі прочитайте цю чистомовку, кожного разу прискорюючи свій темп. А тепер спробуйте наздоженути мене. Готові? Починаємо. Ає, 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 кажуть, людина вільно літає. Ає, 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 коли вірить у себе, щаслива й кохає. Ну що, встигли? Які ви розумнички! Переходимо з вами до завдання під номером шість. Це хвилинка знайка. Давайте прочитаємо текст та виконаємо запропоновані завдання. Текст має назву «Вільний політ».
Вільний політ. Мрія людини вільно літати втілилася в давньогрецькому міфі про Дедала й Ікара, які змогли піднятися над землею й відчути волю польоту. Цей міф уславлює одвічне прагнення людини до пізнання нового, незнаного, невідомого. У переносному значенні кажуть, що людина вільно літає, коли закохана, коли вільна, коли вірить у себе. А крила – це символ духовності, багатства думки, емоційного піднесення, упевненості і незалежності.
Тож, діти, виконайте, будь ласка, завдання зірочкою, з'єднайте стрілочками крилатий вислів і його тлумачення. Натисніть відео на паузу та попрацюйте, будь ласка, самостійно. Давайте перевіримо. Тож, перший крилатий вислів – це ахіллесова п'ята. Це означає слабке та вразливе місце. Наступне – колесо фортуни. Це означає мінливість, непостійність долі. І подвиг Геракла – це справа, виконання якої потребує значних зусиль. Саме так вам слід було виконати це запропоноване завдання. Переходимо з вами до нашого тлумачного словничка, дізнаємось лексичне значення наступних нових слів. Різьбяр – це майстер різьблення на твердому матеріалі. Будівничий – тут означає творча людина. Акрополь – укріплена центральна частина давньогрецького міста, розташованого на горі. Зараз я вам пропоную подивитися, як же виглядає цей акрополь. Так, діти подивилися і ще раз самостійно кожен сам для себе прочитав лексичне значення нових слів. Різьбяр, будівничий та акрополь. Переходимо з вами до вправи повітряні кульки. Слова читаємо спочатку біля мавпочки, а потім біля ведмедика. Звертайте, будь ласка, увагу на наголоси. Працюємо разом. Різьбяр, будівничий, по акрополю, тямущий, справжнього, випробувавши, зненацька, ікарійським. Тепер, будь ласка, самостійно прочитайте ці слова. Назвіть, будь ласка, прикметники з другої колоночки.
Поставте питання та визначте число та відмінок. Тож тепер ми з вами готові до виразного читання наступного давньогрецького міфу за переказом Катерини Гловацької «Дедал та Ікар». Ми дуже уважно слідкуємо та читаємо разом із диктором, для того, щоб потім з легкістю виконати завдання від нашого питайлика. Тож починаємо читати.
Дедал та Ікар. За сивої давнини в Афінах жив обдарований різьбяр і будівничий Дедал, нащадок шляхетного роду. Його учнем став небіж Талос, тямущий і здібний підліток. Хлопець швидко все переймав і сам створював дивовижні речі. Одного разу, гуляючи з Дедалом по Акрополю, Талос спіткнувся й упав з висоти. Афіняни звинуватили в цьому Дедала й засудили до вигнання. Покинувши все, Дедал сів на корабель, довго плив і нарешті дістався до острова Крит. Там правив Мінос. Володар запросив Дедала до себе, загадав багато роботи, був щедрим і спершу навіть ласкавим. Він одружив Дедала з гарною критянкою, яка народила афінянинові сина Ікара. Минали роки, а Дедал ніяк не міг забути далекої батьківщини. І згодом він надумав будь-що повернутися із сином до Афін. Митець знав, що Мінос ніколи його не відпустить і що ніхто через страх перед гнівом володаря не допоможе йому втекти. Якось сидів Дедал на березі моря, журно дивився на білих чайок, які кружляли над хвилями. Раптом йому сяйнула смілива думка. Нехай Мінос володіє і водою, і землею, але небо не його володіння, небо вільне. Потрібно навчитися літати у птахів. Увесь вільний час Дедал робив великі крила. Він ладнав одну до одної пташині пір'їнки, спочатку маленькі, а потім довші, міцно стягував мотузкою, клеїв воском і вигинав, щоб були як у справжнього птаха.
Нарешті крила були готові, великі Дедалові, трохи менші Ікарові. Випробувавши свої крила, батько вчив сина. Не можна підійматися дуже високо, бо сонце припече й розтопить віск, пір'я і розлетиться. Низько над морем теж не лети, щоб хвилі не замочили крила. Потрібно триматися середини, запам'ятай це, Ікаре. Не шукай власної дороги, а лети просто за мною. Дедал навчив сина літати, а наступного дня вони знялись у безхмарну блакить. Ікар спершу слухняно летів за батьком. Почуття лету, дивовижне, незнане, сповнило його душу неймовірною радістю. У захваті Ікар забув батькову засторогу й полинув вище, аж до золотого сонця. Зненацька він відчув, що крила вже не так міцно тримають його, як спершу. Пекуче сонячне проміння розтопило віск, пір'я посипалося додолу. «Батьку, рятуй!» – відчайдушно вигукнув Ікар і зник серед зелених морських хвиль. Не почув тих слів Дедал, а, озирнувшись, не побачив за собою Ікара. Розпачливо кружляв він у повітрі, гукаючи сина, а тоді примітив на хвилях розкидане пір'я. Батько все зрозумів та мусив летіти до найближчого берега. То був чималий острів. Довго блукав ним Дедал, поки хвилі прибили до берега залишки синових крил. Відтоді той острів зветься Ікарія, а море довкола люди і досі звуть Ікарійським. Цікаво, що втіленням одвічної мрії про крила став невідомий винахідник Дедал, а його син Ікар, який першим відчув радість вільного лету.
Тож, діти, ось такий гарний, чудовий міф ми з вами прочитали. Зараз, будь ласка, натисніть відео на паузу та зробіть для себе невеличкі вправи для покращення вашого зору. А потім знову повертайтеся до нашого уроку.
Після вправ для покращення вашого зору знову повертайтеся до нашого уроку. Виконайте завдання питайлика, відновіть послідовність подій в уривочку, поставивши цифри у відповідні клітинки. Натисніть відео на паузу та виконайте, будь ласка, запропоноване завдання. Не забувайте, якщо вам важко виконувати завдання, то слід просто ще один раз уважно прочитати цей міф. Саме час перевіряти. Тож, перший пункт плану – обдарований митець Дедал і його учень. Друге. Дедала звинувачують у падінні Талоса з висоти. Третє. Володар Мінос поселив Дедала на своєму острові. Четверте. Дедал мріє повернутися на батьківщину. П'яте. Майстер вирішує навчитися літати у птахів. Шосте. Дедал робить крила з пташиного пір'я. Сьоме. Батько навчає Ікара літати. Восьме. Ікар не послухав батька і полинув до сонця. І дев'яте. Ікарійське море як згадка про вільний політ. Перевірте, будь ласка, всі себе, а потім перекажіть уривочок за складеним планом. Відео для цього завдання натисніть на паузу. У наступному завданні під зірочкою позначте, на якому острові оселився Дедал після вигнання. А. На Ікарії, Б. На Криті, В. На Евбеї. Далі я пропоную вам переглянути фрагмент мультфільму. Вам слід його уважно подивитися, знайти та підкреслити в тексті речення про переглянути, подумати і написати до цього уривочка свій заголовок. Тож, будь ласка, знайдіть речення про переглянути, підкресліть, прочитайте його та подумайте і напишіть заголовок до цього фрагменту. Користуючись паузою, виконуйте завдання.
Поміркуйте, а чому люди запам'ятали неслухняного Ікара більше, ніж його обачливого батька? Закінчіть речення. Людина у вільному польоті – це людина, яка... Так, діти, молодці. Перекажіть зміст міфу Фаетон. Поміркуйте, чому Геліос дозволив Фаетону покататися на колісниці? Чи обачним юнаком був Фаетон? Складіть і напишіть кілька порад для Фаетона, який зібрався покататися на колісниці. Діти, міф про Фаетон ви можете ще раз пригадати та прочитати у маленьких зошитках, точніше у великих зошитках, які мають назву «Хрестоматія» до другого семестру. Діти, сьогодні на уроці ми з вами прочитали наступний міф про Дедала та Ікара. Дізналися багато різноманітних міфічних цікавинок. Виконали всі запропоновані завдання від нашого питайлика. Тож, наш урок підійшов до завершення. Не забувайте виразно читати подані міфи, а також попрацюйте у маленьких зошитках для домашніх завдань частинка п'ять на сторіночці двадцять другій. Читайте уважно та виконуйте усі запропоновані завдання. Бажаю успіхів!